Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицкан в супроводі музичного гурту в українському турі «Воля» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
А, зараз трошки ще пройдемо.
За кілька хвилин Михайло Грицкан буде тут у нас на Львівку.
Кілька кроків відійдемо, так. Стане трошки тихіше і поговоримо ще на якусь тему з вами, правда? Та, отже, ціни на оренду житла в Трускавці довгострокову. Ми маємо на увазі не на добу дві, три, п'ять. Ну і хтось вважає, що десять діб то довгостроково. Ні, десять діб то не довгостроково. Довгостроково це так, місяць, два, три хоча б. А то рік, два, три. Ну, тобто це оренда, де рахують не за добу, а за місяць ціну оренди. І додають ще вартість комунальних послуг. <laughs> Ну, так загально прийнято.
Тобто станом на лютий двадцять двадцять четвертого року в Трускавці найдешевша однокімнатна квартира, яка є доступна на ринку, площа в неї невелика, менше двадцяти п'яти метрів квадратних, але така квартира пропонується за п'ять тисяч гривень на місяць плюс комунальні послуги. Так, насправді ця пропозиція аномально низька, і більшість інших однокімнатних квартир стартує від семи з половиною тисяч. Тобто така звичайна однокімнатна квартира, хоча б тридцять метрів, тридцять-тридцять п'ять, не в новобудові. Чому ніхто не каже, крапля прилетіла. Так от, однокімнатна квартира тридцять-тридцять п'ять в радянському будиночку. Це так, наприклад, вулиця Мазепи, вулиця Івасюка чи в районі Сагайдачного. Пропозиції стартують від семи з половиною тисяч. вісім-дев'ять такі теж є, ну, але за вісім-дев'ять вони ще довго будуть здаватися, я так думаю. Однокімнатна квартира в новобудові. Найдешевша, яку нам вдалося побачити, коштує вісім з половиною тисяч гривень. Ну, але це не зовсім повноцінна квартира. Справді, оце така добудова, перебудова до новобудови. Повноцінна однокімнатна в новобудові є за дванадцять. Ну, за дванадцять тисяч гривень на місяць. Плюс, не забудьте, ще раз кажу, додати комунальні послуги сюди. А тому ціни так і просіли взимку. Знаєте, що взимку треба ще за газ платити, не тільки за електрику, світло, воду, інтернет, так далі, так далі, так далі. Двокімнатні квартири. Двокімнатних квартир дешевших за десять тисяч гривень нема. Станом на зараз на ринку в Трускавці. Ну, може є, ми про них не знаємо, бо хтось може так здавати, що справді про це нікому не відомо. десять тисяч. Ціна, на яку треба орієнтуватися. Новобудові це відповідно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Двокімнатні квартири, вони більш-менш стандартні. Ну, їх менше. А однокімнатні там з будь-чого можна однокімнатну зробити. Двокімнатну так не так легко. Три кімнатних квартир на ринку, відповідно, ще менше. Трикімнатна квартира починається, до речі, теж від десяти тисяч гривень. Ну, але вона така, що мені двокімнатна за десять більше подобається, ніж та трикімнатна за десять. Це якщо чесно і відверто. Ну, а далі доверху, я думаю, верхньої межі нема. Ціни на квартири.
Минулий раз нам теж писали потім, що чи є скільки будинок орендувати, коротше кажучи. Бо ми не згадали, цього разу я теж намагався вивчити питання, ну, помісячно будинків нема. Ну, тобто є будинки, але це не будинок, ну, тобто будинок. Але не то, що люди собі уявляють. Люди собі уявляють котедж, віллу, так, що він цілий будинок орендує. Є простенький будиночок навіть по сім з половиною тисяч. Без опалення, без води, без газу, хочете, орендуйте. А так, в основному будинки все-таки більш-менш пристойні. Трускавці здаються подобово. Найдешевша ціна на будинок подобово стартує від тисячі гривень. Тисячі гривень за добу. Так, в будинку кілька кімнат. Фактично весь будинок ваш. Ну, це за умови, що одна людина проживає в будинку. Там все дуже хитро. Чим більше людей і чим ближче до літа, тим ціна буде ставати все вище і вище. Так, це такий варіант, бо є люди, які справді хочуть приїхати в Трускавець не на тиждень, не на два, а так на кілька місяців полікуватися, покращити своє здоров'я. Тому така пропозиція для них. Ще раз скажу, хто хоче, то може вже. Бо влітку ціни будуть інші. Я не агітую, що зараз. Просто майте на увазі, ціни поміняються. Просто, наприклад, чому простіше говорити про ціни на оренду по квартири? А як не буде одної квартири за ті гроші, плюс-мінус, буде інша, то ж квартир на ринку є багато. Важче з цінами на санаторії. Там вони заявили таку ціну, там таку, там таку, а насправді така. Вже не треба говорити, показувати пальцями на когось з них, але ще досі їздить одного з <laughs> готелів, санаторіїв автобус, де написано дві тисячі вісімсот за тиждень. Все включено. В реалі там не дві тисячі вісімсот. В реалі там вже більше десяти тисяч, більше п'ятнадцяти навіть. Отак, якщо коротенько. Давайте ще трошки помилуємося парком. Сніг тане, снігу стає все менше. Ну, але й сонце щось зникло. Було перед тим кілька сонячних днів, а зараз пішов дощик.